Нинішній відкритий чемпіонат Дніпра з тайквондо І Т Ф став одним з наймасштабніших за останній час на теренах міста. Красномовне свідчення тому величезна кількість учасників – триста п'ятдесят та географія їхнього представництва, адже окрім семи клубів нашого мегаполісу, вони представляли такі міст Кривого Рогу і Марганцю. Подібний розмах, який, звісно, приємно потішив організаторів турніру Федерації тайквондо області і Дніпра, змусив їх провести змагання у найбільшій на сьогодні залі міста спортивному комплексі хіміко-технологічного університету. До цього доводилося тулитися у тісних приміщеннях. Звісно, стрімкий стан розвитку цього виду спорту і корейського бойового мистецтва не може не радувати людей, які безпосередньо на місцях займаються його розбудовою. Втім, до їхньої честі, вони максималісти і завжди бажають більшого.
Наверное, как руководитель я буду всегда недоволен, потому что хочется чего-то больше. В этот раз мы соревнования проводим в этом большом крупнейшем зале. Э, Хотелось бы, чтобы спортсменов, участников становилось еще больше. Ну и хотелось бы, чтобы все-таки наш город действительно гордо нес звание спортивной столицы нашей страны.
Безсумнівно, такі турніри, як звітний за великою кількістю учасників, що у свою чергу зумовлює шалену конкуренцію, а з нею і зростання майстерності, дає можливість тайквондо І Т Ф України бути серед лідерів і законодавців моди не тільки у Європі, але й світі.
На сегодняшний день э, можно сказать, что не только Днепропетровская область, но и Федерация тхэквондо И Т Ф Украины, она в Европе занимает по рейтингу второе место, пропуская вперед только нашего конкурента Россию. В мире мы где-то входим в пятерку сильнейших. Но мы считаем, что это достижение наше не самое большое, потому что был момент, когда мы были третьи даже на мире, и мы будем опять к этому стремиться.
Першим серйозним відбором на міжнародну арену для дніпровських тайквондістів стане прийдешній чемпіонат України, який відбудеться у середині лютого місяця поточного року у Харкові. Після чого на кращих, за його підсумками, очікує чемпіонат Європи в італійському місті Реміні. На першу поїздку до столиці Слобожанщини кваліфікувалися переможці і призери нинішніх змагань, які фінішували у спорткомплексі хіміко-технологічного університету, де у двох видах програми тулі, формальних вправах і спарингах були розіграні нагороди в гарній низці вікових і вагових категорій. Приємно констатувати, що обласні лідери підтвердили реноме найсильніших на сьогодні. Серед них у першу чергу, незважаючи на молоді, навіть юні роки, титуловані спортсмени. Так, попри звання призера чемпіонату світу і абсолютної чемпіонки Європи, апетит до завоювання наступних нагород у Єлизавети Болотенко тільки розпалюється.
Хотелось бы поехать на Олимпийские игры, стать чемпионкой мира и Европы, дес- ну, еще раз хотя бы.
Про подібне мріє і Нікіта Морозов, який також вже встиг стати призером чемпіонатів світу і Європи.
Ну, стать чемпионом мира, а дальше <laughs> заслуженным мастером спорта.
Окрім Єлизавети та Нікіти, на чемпіонат України до Харкова також кваліфікувалися Дмитро Пілінкевич, Федір Дуганець, Денис Таранюк, Аліна Поворотня та інші. Що стосується загальнокомандного заліку, то переможцем у ньому стали представники спортивного клубу «Кобра» тренера Івана Волошина. На другому місці «Фенікс», атлетами якого опікується Анастасія Кравець. Замкнув трійку призерів «Дракон», з вихованцями якого працює Олександр Борисов.